Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивимось, тема запропонована в коментарях. Дуже дякую всім, хто запропонував. І тема така: яких сюрпризів чекати на весняне рівнодення? Давайте розглянемо, що покаже нам філіжаночка, про які сюрпризи буде йти мова. Так. У когось планується цікава взаємодія, все ж таки хочеться сказати, цікава розмова. Показаний чоловік, дуже цікавий чоловік, буде дивувати когось з вас. Ну, взагалі-то людина цікава чим? Дуже інтуїтивно розвинений чоловік. І якісь передчуття, які він буде промовляти, а буде промовляти, знаєте, не так, що там я тобі вангую, буде так-то і так-то. Ні, він щось скаже, а воно потім в майбутньому, але не в далекому майбутньому, воно так і станеться. Вам це як сюрприз буде. Ви знаєте, ну, мені показане ваше таке здивоване обличчя, що як ти міг таке знати. А він буде казати, що він просто обмовився, що це просто, ну, ну, та ну я, звідки я знав. Інтуїція в людини працює так, як треба, і дійсно, знаєте, він просто відчув, він просто, воно йому може і здається, що він просто обмовився, але він не просто так обмовився, а це як попередження було від нього. двадцять п'яте число показане як число, коли розмова з чоловіком буде як прояснення ситуації. От якесь таке, знаєте, коли людина багато про щось думає, багато роздумів, багато якихось планів, планів будує, якісь мрії має, але це число як, як, знаєте, виллється на поверхню його, ну, щось там, що він в собі тримав. Так, далі.
Ось тут в одне стягуються, в одне ціле стягуються дві людини, як на перспективні відносини, от заради перспективних відносин. До цієї ситуації має стосунок от доля, сама доля. Коли люди не зможуть собі чітко сказати, чому вони обрали саме цей шлях, чому вони змінили свій шлях, бо спочатку були плани трошки інакші. І, знаєте, коли от, ну, будь-яка людина, да, в той чи інакший момент свого життя, як нібито надягає маску і ходить, от просто зображуючи з себе людину трошки, ну, таку, як, наприклад, відчуває, що так, таким чи такою вас сприйме ваше оточення. Чи з якихось інших причин вам треба відповідати таким чином вашому оточенню. А от з цією людиною не треба буде носити маску. От одразу буде встановлюватись такий зв'язок, яким він має бути, бо це саме ваша людина. Ось так тут для когось. Тобто зміни в особистому житті і зміни, які, знаєте, коли ви сходитесь з своєю людиною, і от зміни торкаються усього одразу. Ви от на такому піднесеному внутрішньому стані ви починаєте змінювати все навкруги себе. І це ж саме буде стосуватись і роботи, і вашого спілкування в соціумі, в оточенні вашому. Тобто ситуація, яка трошки буде вас змінювати, а разом з цим і все навкруги вас. Для когось з вас взагалі е, пропозиція від чоловіка, вона не, не обов'язково, що це для всіх буде пропозиція руки та серця. Ні. Ну, не для всіх. Для когось це як спільна робота, спільне якесь там діло, яке от будуть розглядати люди, може там цікавість якась спільна на двох. Тож, ем, В якийсь момент завагається в цій ситуації саме жінка, бо буде вести розмову про те, що оце, оце щось спільне, що вони роблять разом, знесилює її. І буде розглядатись, як можна взагалі переінакшити цю ситуацію. Як повернення до... Може, ця, ця розмова вже була, може, взагалі от такі, такий стан відчувала вже жінка. Ну, тобто це знов буде обговорюватись. Будуть шукати, як це можна змінити. Бо ця ситуація, насправді, чоловік не показує цього. Він, ну так, тримається нібито, ну, дивно, дивно, але його це буде дуже бентежити. Він буде хвилюватись через цю ситуацію. І тут буде спілкування ще з іншим чоловіком з цього приводу. Може, до фахівця якогось там будуть звертатись, може, друг якийсь буде теж розглядати цю ситуацію, може, колега якийсь. Тут, тут багато може чого бути, бо ви різні, у вас різні ситуації в житті. Так, зараз хвилиночку. Тут комусь з вас показана ситуація, що це, як знаєте, треба замінити людину, яка доглядає або дитину, або дорослу людину, яка зараз як дитина не може сама собі раду дати. Це як, наприклад, людина втомлена вже, треба замінити, допомогти, хтось повинен посидіти. Це от якась ситуація, яка вже дуже, ну, знаєте, велику втому і навіть хворобливість якусь дає в, ну, в цьому випадку. Тобто тут не треба затягувати. Так, далі. Угу. Так, про своє кохання чоловік тут буде комусь розповідати.
Дуже таке світле. Дуже, знаєте, от людина, яка... Угу. Зараз хвилинку я роздивлюсь. Щось він такий, знаєте, трошки навіть наляканий тим, як він закохався. І якось не дуже він вміє про таке говорити. І, знаєте, буде намагатись сказати, ну, зізнатись в тому, але тільки заплутає. Ви знаєте, нічого страшного, якщо ви будете уточнювати те, що ви не зрозуміли. Так і скажіть, що я хочу тебе, ну, чітко розуміти, я хочу правильно тебе розуміти, і уточнюйте, бо ви, я бачу таку збентеженість на обличчі, я бачу, що ви не все розумієте, що він каже. Угу. Так. Ну, але це для вас сюрприз, дійсно. Так, далі. Ой, тут гості до вас прийдуть. Оце буде сюрпризом для когось з вас. Хоча для когось це може бути неочікуваним сюрпризом, що вас покличуть у гості. Я не можу сказати, що я бачу привід для того, ну, от чого кличуть. Може, просто так. Просто гарний настрій, просто є бажання бачитись з вами, спілкуватись, тож чому би ні? А у когось, ну, на жаль, ну це ж життя, воно ж Воно таке. Хтось починає нове життя, хтось взагалі отут пара розходиться. Нібито й сюрприз, але такий, що останні шість, у кожного з вас питання стояло, останні шість, а дивіться, як воно у вас, шість днів, шість тижнів, а може і місяців. Бо тут вже вирішене питання, тут вже нема такого, що в жінки це вирішене питання, в чоловіка ще, от, знаєте, ну як це? Ну як це від мене відмовляються, я ж такий гарний. Ну, воно то гарний, але його вже чекає інша людина, цього гарного. Тож, така. А жінка залишається з дитиною. Я так бачу, що хтось там майже з, майже з ростом така людинка, як і жінка, але все ж таки це дитина. Ну, жінці з дитиною ем, показують мені янгола-охоронця, щоб ви там не дуже боялись цього життя, бо ви під наглядом у вищих сил, і показують мені чоловіка, це вже як, як ви схочете, але показують мені зацікавленого в вас чоловіка, який або вже є у вашому просторі, або він з'явиться свого часу, коли ви будете готові. Бо показують, що той ваш, коли, з яким ви розлучаєтесь, ох, він буде ревнувати, ох. Ну, така, такі сюрпризи. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій. І взагалі, і міцного здоров'я, і щастя, і радості, і бережіть себе, будьте в безпеці обов'язково разом зі своєю родиною. Побачимось, всім вам дякую за ваш зворотній зв'язок і за ваші перегляди, підписки. Побачимось, всім пока!